Дід!
Вас.
В мене є подарок для тебе.
Хорошо. О, диви, який дідок. <laughs> Що тут таке? Так.
Павербанк. Бачиш, ми тако вставили. Шлангочку. п'ятдесят мілілітрів. І нажимаємо. Поставили ми тут компотик, шлангу вниз.
Правильно, і нажимаємо.
Можна ставити щось друге. Но. Що таке?
<laughs> Я боже мой, де ви його берете? Ти бачиш? Все. То, що треба, красиво.
За здоров'я, за мир. Це хлопці, дівчата роблять в Кам'янці-Подільському таку штуку. Family Laser. Яка штука?
Family Laser.
Наливатор.
Наливав.
А ти помітив, що там на чарках є твої фрази?
Ну, яка молода.
Гравіювання. Ви можете зробити на чарці будь-яке гравіювання і друк на коробці, тобто якусь фотографію на подарунок. Також ви це можете замовити на Дід Толя Шоп. Дуже класний подарунок для твого друга чи подруги.
Замовляйте наливати. Family Laser. Auf Wiedersehen.